Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук.
І сьогодні в нашому новому випуску «Шведська бюрократія без болю» ми з вами поговоримо про актуальну інформацію, яка стосується українців з тимчасовим захистом в Швеції.
І ця більш детальніша інформація була обговорена двадцять першого жовтня на зустрічі С К Р разом з іншими держустановами, такими як Skatteverket, Arbetsförmedlingen, Migrationsverket, Försäkringskassan, Socialstyrelsen та багато інших. І в цьому відео ми якраз хотіли коротко підсумувати цю зустріч і розказати вам, які ж умови у вас є після першого листопада.
І зараз ми переходимо до коментаря, який був наданий працівниками Försäkringskassan, тобто Національна каса страхування. Отже, система шведського страхування базується на двох категоріях людей. Категорія перша – це категорія людей, які працюють в Швеції, і категорія друга – це люди, які живуть в Швеції. Вони можуть отримувати різні типи соціальної допомоги від Försäkringskassan. Але важливо зазначити, що згідно з новим законом для українських біженців з першого листопаду, українські біженці мають менші можливості для отримання соціальної допомоги, так як вони не входять в систему Socialbanken. Тобто їхня фінансова допомога не базується на системі, яка надана для людей, які проживають в Швеції.
Яку ж інформацію вказує Försäkringskassan? Насамперед, вони концентруються на українців, які вже знайшли роботу, які вже працюють в Швеції і які мають право на е, певні плюси в е, суспільстві і мають е, можливість отримувати допомогу від Försäkringskassan. В цьому списку допомоги, яка буде надана від Försäkringskassan, є, наприклад, Arbetsskadeersättning. Це відшкодування, коли ви отримали травму на робочому місці. Ersättning för V A B, якщо ваша дитина захворіла і вам потрібно бути з нею. Sjukpenning, коли ви захворіли і вам потрібно, і вам потрібна допомога в цей час.
Närståendepenning, наприклад, коли хтось з ваших близьких потребує допомогу і догляд, і ви надаєте цю допомогу і, відповідно, не можете працювати в цей час. Graviditetspenning – це виплати для жінок, які вагітні і які працювали у Швеції. Підкреслюю, це лише для тих, які мають робочий досвід у Швеції і які мали роботодавця, який платив податок за цю жінку. Якщо ж, наприклад, ви не працювали у Швеції, у вас не буде можливості отримувати graviditetspenning від Försäkringskassan. Натомість ви зможете отримувати іншу допомогу в, від комуни. І також Försäkringskassan вказує, що як до першого листопада, так і після першого листопада є повний медичний та стоматологічний доступ до допомоги, як і у всіх інших людей, які зареєстровані у Швеції. Також вони вказують на те, що люди, які беруть участь в etableringsprogramми, то вони мають право на etableringsersättning, на etableringstillägg і bostadsersättning. Це те, про що вказували також Arbetsförmedlingen.
А також є інші види економічної допомоги, які надаються людям, які зареєстровані в реєстрі населення Швеції, але українські біженці з тимчасовим захистом, які отримують свій першонумер після першого листопаду, не мають змогу отримати ці типи допомоги. Наприклад, Adoptionsbidrag – це фінансова допомога для тих, хто усиновлює дитину. Або це handikappersättning, тобто фінансова допомога, яка надається людям з обмеженими можливостями. Bostadsbidrag та bostadstillägg, тобто фінансова допомога, яка надається на житло.
Так, цей список можна ще поповнювати і поповнювати, але а, можна коротко сказати, що повну соціальну страхувальну допомогу, яку е, отримують українські біженці, зареєстровані, які зареєстровані до першого листопада, е, ці біженці отримують практично ту ж саму допомогу, що й інші жителі Швеції, які зареєстровані тут. Українці, які ж будуть зареєстровані після першого листопада, відповідно, не мають доступу до цієї соціальної страховальної допомоги, і вона буде дуже обмежена і базується лише насамперед на тому, чи ви працюєте чи ні. Якщо ж, наприклад, порівнювати, то найосновніші такі відмінності це буде Це неможливість отримати, наприклад, barnbidrag, що також було популярно і є популярним серед жителів Швеції, bostadsbidrag, як вже сказала Настя, і також інші типи фінансової допомоги. Це ми все перелічимо тут у відео. І Försäkringskassan також вказує посилання на свій сайт, де вони оновлюють інформацію, яка стосується для українців після першого листопада. Посилання на цей сайт ми також вкажемо у описі до відео.
І далі переходимо до інформації, яка була надана працівниками Sveriges Kommuner och Regioner. Отже, це інформація, яка стосується L S S. L S S – Lag om stöd och service till vissa funktionshindrade. Тобто це закон про допомогу та послуги особливими потребами. І згідно з цим коментарем, всі, хто мають реєстрацію в реєстрі населення, мають право на отримання допомоги згідно з цього закону. Тобто, таким чином, право мають особи, які потребують допомогу, щоб мати нормальну рутину, і також ті, чиї потреби не можуть бути задовільнені іншими способами.
І що ж входить в допомогу Л С С, яку не будуть отримувати українські біженці після першого листопада, але С К Р все одно нам як то на мозоль тисне. <laughs> Наприклад, це Ledsagarservice, допомога в активностях, яка надається людям з особливими потребами, kontaktperson. Це допомога, яка надається для кращої комунікації з органами влади. Це спеціальне житло для дітей та дорослих, яким необхідна професійна допомога і професійна підтримка для нормального проживання, які не мають можливості, наприклад, жити в звичайних сім'ях або які потребують екстра допомоги. В чому ж полягає тоді різниця між Л С С та Socialtjänst допомогою?
Як вказано було в інформації від Migrationsverket, Socialtjänst – це насамперед допомога в межах дому, hemtjänst. Якщо ж це, наприклад, допомога поза межами дому, то це вже більш ширша і більш професійна допомога, яка входить якраз в Ел Ес Ес, яка є недоступною для українських біженців після першого листопада. Тобто, грубо кажучи, у українських біженців буде можливість отримати допомогу від комуни в межах дому, але якщо це допомога якась поза, поза межами житла, тоді це вже буде неможливо, згідно із цим законом.
І переходимо до завершуючого етапу нашого відео. Це коментар від працівників Socialstyrelsen. І цей коментар, який стосується фінансової допомоги під назвою Ekonomisk Bistånd або Försörjningsstöd, тобто це фінансова допомога, яку ви можете отримати від комуни. Зверніть увагу, що ця фінансова допомога надається вам у випадку, якщо ви використали всі ваші активи, всі ваші нашкодження і використали всі ваші можливості підтримати себе власноруч економічно, і тоді ви можете звертатися до вашої комуни, де ви проживаєте, про економічну допомогу. Зверніть увагу також, що ці заявки на отримання економічної допомоги від комуни ви надсилаєте кожного місяця, і якщо ви проживаєте разом з самбо або ви одружені, ви подаєте таку заявку разом, тобто чоловік та дружина або ви та ваш самбо. І також важливо пам'ятати, що кожна заявка буде розглядатися індивідуально.
Як же ж побудований Ekonomiskt bistånd від комуни? Ekonomiskt bistånd складається з двох основних частин. Перша частина – це försörjningsstöd. Це ваша допомога для забезпечення. Сюди входить riksnormen, забезпечення базових потреб, сюди входить їжа, засоби гігієни, одяг тощо. І також у försörjningsstöd входить kostnadsposter utanför riksnormen. Це також оплати, які необхідні для вашого проживання, але які не входять в riksnorm. Сюди входить, наприклад, оплата за житло, за електрику, воду, інтернет тощо. Тобто försörjningsstöd – це допомога у забезпеченні нормального проживання.
В Ekonomiskt bistånd також входить Livsföringen i övrigt. Це усі виплати, які не входять в försörjningsstöd. Для прикладу, якщо у вас є ем, дорога медицина, яку вам потрібно постійно купувати, ви зберігаєте чеки і також можете показати це комуні, за що ви потім отримуєте кошти. Якщо ви, наприклад, ходили до лікаря, або, наприклад, якщо зараз зима і вам потрібно купити зимовий одяг, взуття, що коштує дорожче, ніж звичайний одяг і що зазвичай не входить в Riksnorm, тоді ви також можете показати ці чеки комуні, і іноді входить також проїзний квиток. Але знову ж таки, Ekonomiskt bistånd – це індивідуальна допомога, відповідно до ваших потреб і вашого забезпечення. Тому сказати точно, яка сума Ekonomiskt bistånd буде саме у вас, важко. І це вирішує працівник вашої комуни.
І наступне. Працівники Socialstyrelsen розповідають, що так довго, як довго людина є під дією Massflyktsdirektivet та є, є далі в системі міграційного центру Швеції, тобто вона не зареєструвала себе в реєстрі населення та не отримала перший номер, вона і далі отримує фінансову допомогу, тобто добові гроші та ersättning від міграційного центру, та не може претендувати на Ekonomiskt bistånd. Люди, які отримали перший номер та зареєстрували себе в реєстрі населення, можуть отримати фінансову допомогу від комуни. І таким чином, в незалежності від того, чи людина зареєструвала себе до першого листопада або після, обидві групи українських біженців з першим номером мають рівну можливість отримати фінансову допомогу, яка називається Ekonomiskt bistånd. І також працівники Socialstyrelsen звертають увагу, що група українських біженців, яка отримує свій перший номер після першого листопада, працівники Socialstyrelsen нагадують про закон про спільну відповідальність. Згідно з цим законом, подружжя або самбо, або зареєстровані партнери мають спільну відповідальність щодо забезпечення домашнього господарства, тобто вони несуть спільну економічну відповідальність за усі витрати, які покривають їхні потреби і потреби їхніх дітей.
Тобто, у випадках, коли один з подружжя або один з партнерів не має можливості підтримувати родину, тобто, наприклад, з українськими біженцями, коли багато жінок приїхало з дітьми, але їхні чоловіки залишилися в Україні, тому що вони не мають можливості виїхати за кордон, і таким чином вони не мають можливості підтримувати родину на достатньому рівні через ситуацію війни і також через те, що економічний рівень різних питань в Швеції та в Україні різний. Навіть якщо він працює і навіть якщо він відсилає гроші, все одно він не має великої змоги підтримувати свою родину економічно. Тому таким чином його прибуток не буде враховуватись, і жінка має право просити про таку фінансову допомогу. Звісно, кожен випадок буде розглядатися індивідуально, і інтереси дитини будуть ставитися на перше місце.
Socialstyrelsen також говорить, що Socialtjänst від комуни має право на перевірку ваших е, нерухомостей, транспортних засобів, бізнесів, інших дорогоцінних речей, можливо, які у вас є, і навіть якщо вони є в Україні. Тобто, коли ви заповнюєте заявку на ekonomiskt bistånd від комуни, ви повинні вказати, чи у вас є нерухомість в Україні, чи у вас є авто в Україні, або інші дороговартості, які досі в країні. Це ви вказуєте. І вже пізніше Socialtjänst, відповідно до вашої індивідуальної ситуації, вирішує, яку суму ви можете отримувати. Що враховує Socialtjänst? Перше, чи допомога від комуни є короткотривалою чи довготривалою. Якщо би, наприклад, ми, українські біженці, були, як і всі інші біженці, і зрозуміло, що, скоріш за все, наше майбутнє було би в Швеції довготривалим, тоді Socialtjänst сказав би, що вам потрібно продати машину або вам потрібно продати житло. Але ситуація з українцями інша. Наше проживання в Швеції є тимчасовим. Ми під тимчасовим захистом.
І е, всі е, розуміють, що не так просто продати житло в Україні. І якщо ти продасиш житло в Україні, куди ти повернешся? Тобто Socialtjänst виходить з цієї ситуації українців, тому навіть якщо ви вкажете, а вам необхідно вказати про вашу нерухомість, авто і інші е, дороговартісні речі в е, е, анкеті, все рівно це не буде сильно впливати на ваш, е, на вашу допомогу. Якщо ж, звичайно, ви не здаєте цю квартиру в оренду і не отримуєте від цього дохід. В такому випадку це буде впливати на вашу економічну допомогу. Socialstyrelsen також обговорює тему навчання і försörjningsstöd. Економічна допомога від комуни зазвичай надається, коли у вас є навчання. Але навчання це повинно бути на рівні S F I і Komvux. І це також повинно входити в рамки а, програми від Arbetsförmedlingen Etableringsprogrammet. Якщо ж ви, наприклад, навчаєтеся в вищому закладі і а, у вас немає можливості забезпечувати себе, в першу чергу, згідно Socialstyrelsen, це має бути C S N, що допомагає, що допомагає з фінансуванням під час вашого навчання. Але, як ми знаємо з відповіді від C S N, що українські біженці під директивою не мають право на цю фінансову допомогу. Виникає питання, хто буде допомагати студентам? Ніхто, тому що в більшості випадків комуна також буде відмовляти в економічній допомозі, тому що економічна допомога не надається людям, які навчаються в вищому закладі. І як наголошує Socialstyrelsen кілька разів, що працівники Socialtjänst будуть активно розглядати вашу ситуацію стосовно того, як ви шукаєте швидко роботу і можливість самостійно забезпечувати себе. Якщо ви, наприклад, працездатного віку і маєте право брати участь в Etableringsprogrammet, насамперед вам потрібно зареєструватися там, і, е, екон... і Socialtjänst від комуни, вони будуть дивитися, чи ви активно задіяні в цій програмі, чи ви активно шукаєте роботу, чи ви берете участь в курсах шведської тощо. Якщо ж ви е, будете е, пропускати заняття або е, не брати активну участь в програмі, тоді ця економічна допомога може бути зміненою або взагалі відмінена.
Socialstyrelsen ставить також посилання на свій сайт, який ми зазвичай також прикріпимо до опису цього відео, і де ви більш детальніше можете ознайомитися з, зі своїми правами до допомоги і підтримки в Швеції, яку ви маєте до першого листопада і для тих українців, які зареєстровані після першого листопада.
І на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю. Актуальна інформація про осіб з України під дією тимчасового захисту» підходить до свого завершення. Дякую, що слідкуєте за нашим проєктом.
Та, сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас і ви дізналися дещо нове. І також не забувайте стежити за нашими новими відео, лайкати і ділитися з ними для тих, кому це також буде цікаво та корисно. Дякую вам за цю зустріч і чао!
Чао!
Па-па!